Суботу перед Великоднем у Єрусалимі у храмі Гробу Господнього сходить благодатний вогонь. Ця подія відбувається з четвертого століття і свідчить про милість, яку Бог явив людям. І просто зараз можемо бачити наживо, як тисячі людей зібралися в очікуванні сходження благодатного вогню. Також нагадаємо, що до Великодня сто дванадцять Україна покаже вам низку спеціальних трансляцій. Це і сходження благодатного вогню в Єрусалимі, прибуття його до столиці України і передачу його священикам усіх конфесій. Ну а з двадцять третьої години розпочнуться великодні богослужіння. Ми покажемо трансляції з найголовніших храмів – Києво-Печерської лаври, Володимирського собору, Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. У перервах між трансляціями гості ефіру, релігієзнавці, богослови коментуватимуть усе, що ви будете бачити на своїх екранах. Тож залишайтеся у Великодню ніч, сто дванадцять Україна знатиме більше.
Ну і зараз ми вітаємо у студії Тараса Москаленка, політолога. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
А, чи вдасться на великодні свята все ж таки уникнути можливих дестабілізацій ситуації?
Я завжди звертаю увагу на історичні, скажімо, моменти, історичний досвід, який пережила Україна у зв'язку з протистоянням з Російською Федерацією, і проглядаю такий собі символізм, який любить наш східний сусід, саме на серйозні, серйозні свята. Особливо на свята, які несуть який-небудь такий, знаєте, трошки комуністичний характер, таке легке комуністичне забарвлення.
Ви знаєте, у пас у Великодня важко знайти комуністичне забарвлення.
І, ну, я кажу не обов'язково про Великодень, зараз же ще майовка, так, травневі свята.
Травневі.
Я думаю, основне для нас з вами пережити саме друге число. Це така собі містична дата чомусь для України, тому що кожного року тепер, я так розумію, будемо очікувати певних провокацій в Одесі.
Ну, для Одеси це взагалі вже трагічна дата у зв'язку з подією.
Безумовно. Я про що і кажу, що е, якщо почитати сводку новин саме з Одеси, з Одеської області, можна подивитись, що там постійно відбуваються якісь негаразди, або розстріляна маршрутка, або напади, або іще щось, і постійно з використанням зброї. Тому, в принципі, коли Саакашвілі виходить в прямий ефір будь-якого каналу і розповідає про те, що я закликаю не використовувати георгіївські стрічки для того, щоб не підпалювати протистояння, не розповсюджувати якусь інформацію, яка могла б, скажімо, бути трактована невірно, або не збиратись, наскільки мені відомо, було заборонено збиратись і проводити будь-які акції.
Суд вже дозволив частково проводити ці акції, зокрема на Куликовому полі та на Соборній площі.
Ну, мабуть, були Внесені певні корективи через те, що все-таки підсилення правоохоронних органів серйозно відбулося за останні два-три дні. От, і ми знаємо, що також Нацгвардія присутня, батальйон Азов, і та й тисячу поліцейських відправляють.
До речі, батальйон «Азов», враховуючи його достатньо ідеологічне забарвлення і репутацію, як ви вважаєте, це стабілізаційний фактор чи дестабілізаційний?
Ну, як на мене, треба, знаєте, завжди розставляти, як би краще сказати, пішаків правильно на дошці, коли ти починаєш грати в шахи. І в даному випадку, якщо ми будемо підсилювати саме націоналістичними якимись силами Одесу, то це буде тільки нам на руку, тому що, наскільки я пам'ятаю, то другого травня дві тисячі чотирнадцятого року саме так і відбулося з трагедією.
Це не посилить, навпаки, накалу протистояння?
Накалу протистояння може підсилити ситуацію, коли неконтрольований натовп почне діяти проти, можливо, контрольованого натовпу, зібраного сепаратистами з, вкупі з Російською Федерацією. А коли все-таки збройні частини, які мають дисципліну, приймають участь в тому, аби оберігати місто, можливо, область від будь-яких провокацій, мені здається, що саме військова дисципліна і вишкіл гратимуть основну роль. Інша, інша ситуація в тому, що люди мають носити все-таки, знаєте, патріотичний характер ведення е, охорони даного міста чи області, тому що вони мають пам'ятати, що навкруги українці, і для того, аби запобігти усім цим негараздам, вони мають в першу чергу захищати їхнє життя і здоров'я.
Ну от якщо ми вже говоримо про Одесу, додамо інформацію. Від сьогодні поліцію Одеси проведено на посилений режим роботи. Про це повідомив керівник управління М В С в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе. Він зазначив, що громадський порядок на травневі свята забезпечуватимуть понад три тисячі поліцейських.
Мы переведены на усиленный режим с тридцатого апреля, и это все эти дни, которые будут проводиться этот в городе, будут обеспечены общественный порядок. второе мая с утра будут установлены рамки, так сказать, металлоискатели. Через эти рамки все граждане, которые будут посещать Куликово поле, пройдут через эти рамки. И хочу обратиться еще раз, чтобы все отнеслись к этому пониманием.
І загалом на великодні та травневі свята усі українські силові структури працюватимуть у посиленому режимі. Охорону порядку в областях забезпечуватиме близько двадцяти трьох тисяч поліцейських. Діють оперативні штаби для координації між поліцією, Нацгвардією, Ес Бе У та Держслужбою з надзвичайних ситуацій. Окрім Одеси, до напливу людей готується Львів. Там з першого по дев'яте травня чекають близько трьохсот тисяч туристів. А сьогодні у Великодню ніч біля храмів та церков по всій Україні чергуватимуть рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Пане Тарасе, як ви вважаєте, окрім Одеси, є потенційні гарячі точки?
От я тільки хотів про це сказати, бо е, серйозні занепокоєння особисто в мене викликає Харків, е, Запоріжжя, е, та й взагалі ті міста, які е, <laughs> неофіційно входять до лона інтересів е, сепаратистів і Російської Федерації. Наскільки ми е, прекрасно пам'ятаємо, неодноразово в засобі масової інформації були вброси про те, що е, Росія намагається розколоти Україну на дві частини, і е, саме східну частину, е, так би мовити, перетворити на таку собі буферну зону між Заходом е, і Сходом, між Європою і Російською Федерацією. От, саме для цієї метою, власне, і було захоплення Криму, а потім усіх інших областей навколо. Тобто така собі, знаєте, крива, яка розподіляє Україну на дві частини. Тому на сьогодні я все-таки, ну, я щасливий з того, що Одеса, як на мене, на сьогодні вона безпечна, але треба також освітлювати інформацію, взагалі дивитись за тим, що відбувається в Харкові, бо це все-таки прикордонне місто. Ну і Запоріжжя, безумовно.
Там правоохоронці, як ви вважаєте, готові до можливих загроз?
Ну, я не маю стільки інформації, скільки ми маємо на сьогодні з Одеси, але те, що вся абсолютно поліція, міліція, правоохоронні органи приведені в стан готовності, можливо, не бойової, але готовності, це принаймні тішить. І взагалі, знаєте, ну, живучи в наших реаліях, мабуть, не завадило б швидше проводити реформи саме от в сфері правоохоронній. Тому треба дивитись, як, як на все це буде реагувати, в тому числі і міжнародна спільнота, і Російська Федерація. Тому що, знаєте, всі ці процеси, вони пов'язані.
Щодо міжнародної спільноти, власне, ми ж пам'ятаємо, що цього тижня стався, сталося засідання Ради безпеки ООН і другого травня, і Одесу там також згадували. Ось давайте ми пригадаємо, що ж відбувалося на, на засіданні Ради безпеки ООН, і після цього поговоримо, почуємо ваші коментарі. Засідання Ради безпеки ООН по Україні не дало результатів. Його проведення ініціювала Україна, однак Росія фактично заблокувала прийняття рішення. Обговорення перейшло у формат словесної перепалки. Українські та російські представники не змогли узгодити заклики членів Радбезу до учасників конфлікту на Донбасі виконати мінські угоди, а також завершити розслідування подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. Заяву так і не прийняли, засідання Радбезу закрили. Головуючий запропонував продовжити обговорення за участі зацікавлених сторін вже після засідання.
Тобто безрезультатно закінчилося засідання Радбезу ООН.
Ну, розумієте, скликалось воно з якою метою? Аби е, нарешті зменшити хоча б кількість обстрілів, бо тридцять тисяч обстрілів лише за один місяць – це нонсенс. Е, Росія традиційно, так їх і не поменше, Росія традиційно виконувала роль, скажімо так, ну не знаю, <laughs> дезінформатора для всього світу.
Але обстрілів не поменшало.
От, а пан Чуркін шикарного гамбіта, я вважаю, виконав з розслідуванням подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Потім, як наскільки мені відомо, замміністра, наш представник при ООН запропонував розпочати розслідування дій Росії в Криму. А після чого в процесі, так би мовити, обговорення не було знайдено спільної мови. Ну і представник Великобританії і Франції підтримав все-таки Україну, зазначивши, що якщо немає консенсусу, то не може бути спільної заяви. Якби з одного боку, <laughs> звідки стартували, туди і прийшли в нікуди, але, слава Богу, принаймні не було прийнято ніяких заяв, які могли б, скажімо так, кинути, кинути тінь на Україну. Саме розслідування ситуації другого травня в Одесі, ну, мені здається,
Чому
І от
логічним.
розслідування затягується? Все ж таки.
Ну, ви розумієте, як можна розслідувати, серйозно говорити про розслідування певних дій, в яких ми явно не зацікавлені? Я зараз поясню, до чого я веду. Якщо ми будемо розслідувати, скажімо так, ситуацію, яка сталася в Одесі, то треба шукати перше джерело. А першим джерелом даної ситуації, я вважаю, ну, на мою думку, була не Україна, відповідно. І для того, щоб картинка зайвий раз не погіршувала ситуацію, не, скажімо так, не припиняла той поток фінансовий, який йде з Заходу, то ми зацікавлені на сьогодні для того, щоб картинка була зовсім інша. А Російська Федерація знаходить усілякі можливості, і вона ж їх і провокує на території України.
Пане Тарасе, давайте поставимо три крапки. Просто зараз ми бачимо, як в соборі, в храмі Гробу Господнього в Єрусалимі відбувається бійка. Чомусь незрозуміло, міряни не змогли щось поділити між собою. Бачимо, як наростає напруга, поліція також втручається, правоохоронці, але, на жаль, сигнал. Ось бачимо, що відбувається в храмі. Спостерігаємо за цим всім, всім наживо.
і очікуємо сход.
Сподіваємося, що все ж таки ось така напружена ситуація зараз у храмі Гробу Господнього. Я нагадаю, що там сьогодні сходить благодатний вогонь. Ця подія відбувається із четвертого століття і свідчить про милість, яку Бог явив людям. І зараз Підказують редактори, що в храмі просто погасили центральне освітлення, і в, після цього виник чомусь конфлікт і заворушення легкі. Але зараз, я так розумію, після втручання правоохоронців якимось чином вдалося залагодити ситуацію. Принаймні, такого відкритого протистояння зараз ось ситуація напружена. Бачимо, спостерігаємо, що там, що там відбувається. Я так розумію, що ще не зійшов благодатний вогонь, але міряни ось в очікуванні проявляють свої емоції всіма доступними засобами. Пане Тарасе, так, продовжуємо. Ми будемо обов'язково повертатися, якщо щось зміниться в Єрусалимі.
Безумовно.
Але зараз давайте до, до наших українських реалій.
Давайте нагадаємо, про що говорила українська сторона, українські дипломати у Радбезі ООН. Росія ігнорує мінські домовленості. Так, на непідконтрольній Україні частині Донбасу знаходиться тридцятичотиритисячне російське військо. Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Вадим Пристайко під час виступу на Раді безпеки ООН. Він а, зазначив, що ці війська добре озброєні, тому Пристайко закликав ООН та ОБСЄ посприяти розміщенню поліцейської місії на Донбасі. Наголосив, що статус такої місії та її склад може бути предметом перемовин.
Recently, the President Poroshenko proposed to deploy the police mission in Donbass.
Нещодавно президент Порошенко запропонував розгорнути поліцейську місію на Донбасі.
In Donbass.
Це сприяло б в тому числі проведенню виборів на окупованих територіях.
We believe it would contribute to ensuring a safe and secure environment in Donbass, in particular in context of local elections.
У цьому зв'язку він зазначив, що статус такої місії та її склад можна вирішити під час переговорів.
Status and mandate of the missions and umbrella composition can be discussed later on.
Ми готові вести переговори, і ми, як і раніше, закликаємо міжнародну спільноту, в тому числі ООН та О Б С Є, конструктивно брати участь в реалізації цієї ініціативи.
We're open for negotiations. We continue to call upon the international community, including U N and O S C E member states, to constructively engage in practical implementation of this.
Тарас, як гадаєте, на сьогодні наскільки доцільне ведення поліцейської місії О Б С Є в зону АТО?
Мені здається, що ідея ввести поліцейську місію навіть наскільки в зону неконтрольовану проведення АТО, скільки на неконтрольований російсько-український кордон, є надважливим ходом для України.
Але, але ми чуємо, що і Вікторія Нуланд, і представники О Б С Є, в тому числі, та, власне, і Росія, говорять про введення поліцейської місії не на кордон між Росією та Україною, а на лінію розмежування, щоб забезпечити стале припинення вогню.
Ну от Вікторія Нуланд <laughs> підтримує цю тезу, безумовно, через те, що введення як таке фізичне на територію, неконтрольовану Україною і, власне, на, на, на лінію кордону, блокується саме Росією. По закритих і відкритих дипломатичних каналах на сьогодні йде таке собі спілкування, ну і проводяться торги, в тому числі і Північна, Південна Корея теж зав'язані в цій тематиці, позаяк Сполучені Штати збираються розмістити боєголовки малої дальності якраз на території Кореї.
То ви зараз пов'язуєте ситуацію на Донбасі із ситуацією в Кореї.
Пов'язую, безумовно, тому що це називається міжнародним тиском. Ну, уявіть собі, коли у вас на, практично перед дверима розміщуються такого плану боєголовки, які теоретично можуть долетіти і до вашої країни. Те саме було, коли йшли розмови про розміщення такого плану боєголовок на території Польщі. Тоді е, шляхом політичних і дипломатичних торгів було вирішено е, не розміщувати їх там, але Сполучені Штати отримали певні преференції. Цього разу йдеться, можливо, про те, щоб прискорити мінський процес. До речі, при е, останній зустрічі тристоронній в Мінську питання обговорення залучення місії О Б С Є для контролю за кордоном неконтрольованим між Україною і Росією обговорювалось. Я думаю, це не просто так. Питання обговорювалось під час участі тристоронньої мінської групи, Радбезу О О Н і по всіх інших можливих і неможливих дипломатичних каналах. Саме з цією метою зараз, я думаю, і ведеться така собі політична міжнародна гра.
Ось ми бачимо, як благодатний вогонь в Єрусалимі, в храмі гробу Господнього зараз з'являється. Давайте побачимо наживо.
Благодатний вогонь в Єрусалимі в храмі гробу Господнього зійшов, і він символізує вихід з гробу світла істинного, тобто Воскресіння Господа. І вже зараз десятки тисяч вірян понесуть цей вогонь у різні куточки світло, світу. Ось ми бачили, як люди вмиваються цим вогнем, оскільки існує повір'я, що він в перші секунди після того, як зійшов, не залишає жодних опіків і не, не є небезпечним. Також православні християни вірять, вірять, що саме Господь запалює цей вогонь, а не люди.
І отже, біля двадцятої нуль нуль благодатний вогонь прибуде до Києва. А також до Великодня сто дванадцять Україна покаже вам низку спеціальних трансляцій. Це і прибуття благодатного вогню, то що ми до столиці України, передачу його священикам усіх конфесій. Ну а з двадцять третьої години розпочнуться великодні богослужіння. Ми покажемо трансляції з найголовніших храмів. Це Києво-Печерської лаври, Володимирського собору, Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. У перервах між трансляціями гості ефіру, релігієзнавці, богослови коментуватимуть усе, що ви будете бачити на своїх екранах. Тож залишайтеся в Великодню ніч, сто дванадцять Україна знатиме більше.
Тож, ну і обов'язково ми транслюватимемо те, як в Україну потрапив цей благодатний вогонь. Ну і винесення благодатного вогню символізує вихід з гробу світла істинного, тобто Воскресіння Господа. Віряні, віряни переконані, що вогонь, який виносить із гробу грецький патріарх Єрусалима, не просто благодатний, але й чудесний і надприродний, що цей вогонь запалюють не люди, а що він сходить із неба від Бога за молитвою патріарха. Стверджують, що в перші секунди благодатний вогонь не обпалює, тому вмиваються ними, вірять, що це принесе здоров'я. Власне, це ми і бачили під час трансляції. Вогонь передають одне, один одному і вже найближчими годинами його повезуть у різні куточки світу. І зараз а, цей вогонь також передають по черзі, яка вишукувалася біля храму гробу Господнього. Як пишуть ЗМІ, довжина цієї черги складає близько трьох кілометрів.
Ж будемо обов'язково транслювати і подальші великодні а, події, пов'язані з великодніми святами. Зараз повертаємось до студії. Тарас Москаленко, політолог, є нашим гостем. Пане Тарас, ось а, згадували ми з вами а, під час того, як дивилися трансляцію, про те, що зараз в парламенті існує законопроект про заборону однієї з православних церков а, в Україні. Як ви вважаєте, взагалі державі чи варто сьогодні втручатися в релігійні питання? Тому що ми чули від президента про створення єдиної помісної церкви, і різні заяви від інших представників державної влади лунали. Якщо я не помиляюсь, у нас держава відділена від церкви, і церква відділена від держави.
Я не юрист, але зараз хотів би сказати все-таки юридичною мовою. Існує Конституція України, де за кожним громадянином закріплено право віросповідання на власний розсуд, на власний вибір. І е, реєстрація даного законопроекту, безумовно, є фактом у Верховній Раді України, але я не думаю, що він пройде навіть перше читання, поза як він а. суперечить Конституції, б. є цілий ряд депутатських груп та й взагалі партій, які не зацікавлені в тому, аби сьогодні кидати тінь на, на себе і <laughs> в такий спосіб просто позбавлятись виборців. Тому що, якщо е, вірити е, даним, то е, в церкві, Українській православній церкві Московського патріархату, а саме е, цю церкву хочуть заборонити, згідно даного законопроекту, який знаходиться в Верховній Раді, е, паства е, величезна в Україні. Тобто, е, ну, так, щоб не збрехати, можливо, тридцять-сорок відсотків від населення.
Ну, ось давайте ми тоді згадаємо заяви президента України, який якраз і говорив про створення єдиної помісної православної церкви.
Так от, створення єдиної помісної православної церкви – це питання піднімалося цього тижня під час зустрічі президента Петра Порошенка з представниками Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. Глава держави наголосив, що суспільство вимагає від всіх державних органів працювати на єдність та сподівається на це від релігійних організацій. За його словами, соціологічні опитування засвідчують, що дедалі більша кількість православних українців хочуть мати єдину помісну автокефальну церкву.
Кардинально не допускаю, щоб держава втручалася, і вона не збирається втручатися, і я цього не допущу, в міжцерковні взаємини. Це не справа держави. Це справа віруючих і справа церков. Але ігнорувати волю народу теж не гоже. Так само мені неможливо допустити втручання в ці процеси іншої держави.
Ось така заява пролунала з вуст президента України Петра Порошенка. Це, це те, про що ми з вами говорили. Ну що ж, пане Тарасе, ми вам дякуємо за те, що знайшли час прийти до нашої студії, за відверту бесіду. Гарних вам свят.
Навзаєм.
Ну, а ми продовжуємо. Тарас Москаленко, політолог, був гостем нашої студії.